Так, народ, нам розробники бота такого класного роблять. Вам в поміч, дивіться. Значить, заходимо типа на бота і вибираємо, який, наприклад, у вас будиночок. Ну, можна вибрати приватний, наприклад, да? Обрали приватний, вкажіть площу будинку. Ну, обираємо вашу площу, там, наприклад, 160 метрів квадратних. Нажали. Так, чи потрібна гаряча вода? Потрібна, нажимаємо так. Скільки чоловік буде проживати в будинку? Ну, наприклад, 3. Вот. Який тип системи опалення? Є радіатори, бачите, можна вибрати тепла підлога або комбінований. Ну, тепла підлога вибираємо. Потім вказуємо регіон, ну, наприклад, Хмельницький. Раз. І у нас, бачите, є повністю моделі теплових насосів, які підходять під ваш будинок. Тобто є розрахунок тепловтрат, розрахунок, скільки потрібно запасу на гарячу воду, ну і моделі теплових насосів, які підходять. Ну і далі можна тут подивитися окупність, можна розрахувати, скільки буде вартувати монтаж теплового насосу, ну і є от тут зв'язатися. Так що таку потрібну штучку ми скоро доточимо і внідримо, для того, щоб ви могли побачити, скільки приблизно буде вартувати система, ну, іменно для вашого будинку. От, свою думку напишіть, чи корисно, чи не корисно в коментарях. Ну і поділіться з друзями. Слава українцям!